Вітаю наших глядачів. Вашій увазі новини Стрия п'ятниці 13 лютого. Будьте на лані. Маленький Ділан Добош потребує допомоги. Прояви хвороби розпочалися у травні минулого року. У Львівській обласній дитячій клініці «Охматдит» йому поставили хибний діагноз, цим забравши у дитини дорогоцінний час. Лікарі заспокоїли батьків і відправили додому, але причиною болю в животику насправді була злоякісна пухлина, тому стан дитини погіршувався. Після повноцінного обстеження у Львівській міській лікарні хлопчику зробили операцію, пухлину видалили. Однак лімфома Беркіта, незважаючи на численні блоки хімії, знову дала про себе знати. І зараз Ділан потребує уже пересадки кісткового мозку.
Оце це ще ми коли пухлину вирізали, відсилали у Варшаву.
Для цього необхідно зібрати не менше 100 тисяч євро.
Ну і вже зараз
Маленький Ділан – стриянин. Кожен з нас може врятувати йому життя.
буде, що покаже гістохімічне це дослідження, якби, чи там є І в понеділок будуть результати гістохімічного дослідження на Гашека, де воно от проводиться, на понеділок будуть результати.
Реквізити зараз бачите на своїх екранах.
І там уже покаже більш детально, що потрібно робити і як далі лікувати. Ну, якби має пройти ще два курси інтенсивної хіміотерапії в Чорнобильській, а далі вже лікарі будуть приймати рішення, як лікувати дитину далі.
Це ваша єдина дитина?
Так, це єдина дитина, так. Я стриянин, сину 3 роки. От. Така сумна історія.
Мають знати, тому що війна. На станцію юних техніків вчора запросили надзвичайників і медиків, щоб ті навчили, як чинити в складних ситуаціях. Наприклад, коли ви побачили незнайомий підозрілий предмет, який може вибухнути. Дітям радили і рекомендували ні в якому разі не діяти самостійно, а одразу ж телефонувати 101 або 102. Не підходити близько до нього, не чіпати руками, не користуватися в той час мобільним чи іншими радіозасобами зв'язку. Практичну програму навчань очолив дитячий хірург Святослав Балан. Він розповідав про першу невідкладну допомогу, демонстрував, як робити непрямий масаж серця і штучне дихання при клінічній смерті, накладати шини при травмах і переломах, як трьома різними способами можна зупинити артеріальну кровотечу за допомогою пальців, джгута чи ремня.
Береться звичайний ремінь, лямка його просувається в пряжку і виводиться з неї паралельно. Таким чином ми формуємо подвійну петлю. В цю петлю вставляється кінцівка і проводиться за затискання плеча в даний спосіб. Після цього Дофіксовується оцей ремінь, ну, якщо є можливість, то, звичайно, в межах пряжки. Отаким чином ми також побачимо, що зупинилася артеріальна кровотеча.
Зустріч із пожежником і лікарем для юних техніків організували керівники позашкільної навчальної установи.
Ми хотіли ще раз нагадати дітям, ознайомити дітей з правилами поведінки на вулиці, коли вони зустрінуть якісь невідомі предмети, і надання першої медичної допомоги. Це, я думаю, корисно, вони поділяться зі своїми друзями в школі, на вулиці, з батьками.
У вівторок ми говорили про дитячу любов. Сьогодні ж вийшли на вулиці Стрия, щоби розпитати уже досвідчених, як її проявляють, про ідеального чоловіка і жінку, на що здатні заради другої половинки. Далі без коментарів. Та не втікайте, я вас дуже прошу.
Я вас теж дуже прошу.
Що таке любов? Любов – це вічне почуття один до одного. І дай Бог, щоб воно зберігалося у людей на все життя.
Ну, взагалі в наш час важко знайти любов, розумієте? Зараз інші потреби, інше якесь життя, але варто би мати якусь любов на все життя. І тоді, я думаю, що і люди будуть добрішими, і життя складеться краще. Важливо, щоб любив і поважав чоловіка, тоді можна складати сім'ю.
Любов – то є повага до всіх, знаєте, то є буде любов.
А між чоловіком і жінкою?
Ну, то, знаєте, то є привичка.
Для когось це просто почуття, для когось, я навіть не знаю, для когось це діти. Ну, любов – це таке поняття якесь абстрактне.
Ну, любов, напевно, що то взаємоповага і коли одна людина іншій підставляє плече в потрібну хвилину і підтримує.
Любов – це коли ми не бачили один одного. Я на срочці служив і не бачив один одного, в інтернеті познайомилися. І півроку вона мене чекала і дочекалася.
А потім рік часу, коли він в АТО служив.
Да.
І нічого.
Ну, любов – це таке відчуття, яке не можна купити за гроші. І любов рятує світ. Без любові людина ніщо. Потребує вона любити, і щоб її любили.
Поважно і гарно ставитися до своєї коханої половинки, завжди про них дбати і, я знаю, дарувати тепло, радість, щастя коханій людині.
Моя є саме ідеальна.
Поєднання двох сердець, взаєморозуміння, злагодженість, коли один без одного ніяк. Якщо вона настояща, вона потім відображається з народженням дітей і відданістю до кінця своїх днів, напевно.
Любов – це Бог. Бог – це любов.
У переддень Валентина не забуваємо про тих, які на захисті країни. Саме заради них цього вечора відбуваються концерти. Сьогодні в Моршині пройде такий «Мамо, я повернусь весною» за участі ансамблю «Дізекс», Ростика Феденця та всієї команди Михайла Золотухи. Звучатимуть нові та старі пісні, присвячені боротьбі за свободу повстанців та уже сучасних воїнів. Перед входом будуть стояти скриньки від Моршинського штабу, тому кожен зможе пожертвувати скільки забажає, адже вхід на концерт безкоштовний. Вчора ж Михайло Золотуха із дружніми колективами прощався з колядою у Стрийському міському будинку культури. Новорічно-різдвяний концерт був теж благодійним. Окрім коляд, звучали й пісні про любов.
Божа мати їсти носить. Щедрий вечір, добрий вечір. Я тебе поміж мрій шукаю у мелодіях веселих наяву і у снах збираю запашного кохання світ.
Два контрольні матчі за один день. 19-річні футболісти «Скали» та команда дорослих напередодні провели спаринги проти вихованців донецького «Металурга». Футболісти Стрийської академії завдяки єдиному голу Олега Квича святкували мінімальну вікторію у цьому матчі. А от дорослі вболівальників цього разу потішити не змогли. І це незважаючи на три точні постріли, які записали стрияни до свого активу. Металурги у свою чергу забили аж 5 разів. У суботу та неділю малиново-зелені продовжать участь у меморіалі Ернеста Юста. Цим повідомленням ми завершуємо робочий тиждень. Не забувайте про наш інтернет-портал і номер телефону редакції. Прощаюся до понеділка. Любові і сонячних вихідних вам. Завтра знову буде сонячно. Вночі мінус 6, вдень максимум плюс 6. Вітер південний 2 метра за секунду.